Живопис, графіка, колажі, скульптура та навіть витинанки. Таке мистецьке розмаїття представили на виставці до Дня Незалежності в Івано-Франківську. Свої роботи показали як відомі прикарпатські художники, так і талановита молодь. Організатори зазначають, митці гостро відчувають складність сьогодення і через творчість прагнуть поділитися власними переживаннями.
Сьогодні у наших залах експонується уже традиційна наша художня виставка до Дня Незалежності. Ми щороку очікуємо цієї події, тому що, по-перше, це для нас дуже важливий день, по-друге, художники, як ніхто інший, переживають, співпереживають і бажають поділитися своїми емоціями щодо цього свята.
Художниця Оксана Мельничук розповідає, що працює у техніці малярства на склі. Створення представленої роботи зайняло чимало часу, проте результат, каже, вартував зусиль.
На виставці до Дня Незалежності представлена одна моя робота в техніці малярства на склі. Робота називається «Тривожний сон землі». Ми думаю, що вона свіжа, ця робота, створена 25-го року, трошки довго вона народжувалася. І я думаю, що очевидно, з чим вона пов'язана. Тут образ землі, як України, представлений у вигляді жінки, котра ніби ця зима, котра мала би дати можливість відпочити землі, аби народилося нове життя.
Виставка триватиме до 1 вересня 2025 року. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».